Слава Україні! На календарі шосте травня, тисяча сто шістдесят восьма доба повномасштабного вторгнення. Розпочинаємо інформаційний день разом із Першим Подільським. Далі про атаку окупантів на Одещину та Харків, про вибух протитанкової ракети на, у гаражі на Хмельниччині, про три випадки ботулізму у районі та про інше. Я Ольга Захарченко, маємо п'ять хвилин на головне. Ворог атакував Одещину ударними безпілотниками. Одна людина загинула. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок удару по Одеському району пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, зокрема приватні житлові будинки. В результаті в деяких місцях почались пожежі. Наразі рятувальники займаються їх ліквідацією. Додаткова інформація щодо наслідків уточнюється. Вночі ворог завдав двадцяти ударів шахедами по Харкову. Відомо про чотирьох постраждалих, зазначили в ОВА. В Шевченківському районі внаслідок падіння уламків Б П Л А почали горіти дах та кімната приватного будинку площею в сто квадратних метрів. В Холодногірському районі дрон впав на автомобіль, також почалась пожежа. Ще один Б П Л А впав в землю, пошкоджено внаслідок цього житловий будинок. В Київському районі падіння дрону спричинило пожежу в будівлі ресторану. В індустріальному районі внаслідок удару безпілотника вибуховою хвилею та уламками пошкоджено автомобіль. Почалось загорання. Також внаслідок падіння безпілотника почалась пожежа на ринку Барабашова. Згоріло двадцять торгівельних об'єктів, а також були пошкоджені вогнем близько дев'яноста об'єктів. Вогонь поширився на п'ятсот квадратних метрів. Про це повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес Харківщини. Наразі профільні служби ліквідовують наслідки ворожих ударів. Вовковинецька громада зустрічає героя на щиті. Сьогодні прощатимуться з кобильцем Василем Анатолійовичем тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Похоронний кортеж прямуватиме до помешкання захисника у селищі Вовковинці, вулиця Армійська, будинок двадцять, де й розпочнеться прощання із Василем. З одинадцятої години від будинку героя процесія рухатиметься до Свято-Петропавлівського храму, де проходитиме поминальна панахида. О дванадцятій годині поховання на кладовищі у рідному селі. Йому навіки тридцять. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Хмельниччині стався вибух в гаражі. Постраждав чоловік. Під час огляду місця події поліцейські вилучили частину боєприпасу, який направили на експертизу. Попередньо це стартовий пороховий заряд протитанкової керованої ракети. шістдесятип'ятирічний житель Росошанської тергромади знайшов вибухонебезпечний предмет за селом, приніс додому та намагався розібрати частину протитанкової ракети, внаслідок чого стався вибух.
Чоловік отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували до реанімаційного відділення Хмельницької обласної лікарні. Слідчі Хмельницького районного управління поліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Наразі встановлюють усі обставини події. Поліцейські нагадують, у разі виявлення підозрілих чи вибухонебезпечних предметів необхідно негайно повідомити відповідні служби. Такі знахідки в жодному разі не можна чіпати, переносити, а тим паче розбирати. Одна необережна дія може коштувати життя. На ботулізм захворіли троє мешканців Хмельницького району. Усі вони в реанімації. Про це повідомили на сторінці Фейсбук Хмельницької інфекційної лікарні. п'ятдесятитрирічна жінка звернулася до лікарів на третій день після появи симптомів. Напередодні вона споживала копчену рибу, яку придбала на ринку. Дві інші пацієнтки, жінки віком тридцяти та шістдесяти дев'яти років, родички були госпіталізовані на третій день хвороби. Ймовірною причиною зараження є споживання домашнього м'ясного паштету. Усі троє пацієнтів перебувають у важкому стані у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії. Медики кажуть, що у них спостерігаються такі симптоми, як порушення зору, утруднення ковтання, сухість у роті, закрепи та м'язова слабкість. У обласному центрі сьогодні продовжують ремонтні роботи на електромережах. Енергетики попереджають про відключення світла, про це стало відомо з сайту Хмельницького обленерго. Отже, сьогодні без електроенергії до шістнадцятої години залишаться вулиці Вайсера, Грушевського, вулиця Подільська, проїзд Слов'янський третій, четвертий та п'ятий. На годину довше, тобто до сімнадцятої нуль нуль, без світла будуть мешканці провулку Уборевича, вулиця Проскурівська, Проскурівського підпілля, Бандери, Чорновола. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтеся. Синоптики прогнозують короткочасні дощі на Хмельниччині. Температура повітря коливатиметься впродовж доби від п'яти до дванадцяти градусів тепла. Вітер п'ять-десять метрів на секунду. Бажаємо, аби ні погода, а нічого іншого не впливало на ваш стан сьогодні. Нехай день буде легкий, а головне – спокійний. Для того, аби бути в курсі усіх подій краю та країни, залишайтеся з Першим Подільським. Побачимось.